Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Один чоловік загинув під час ворожої атаки по Степногірську Василівського району. Впродовж доби окупанти 434 рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 10 населених пунктів. Впродовж доби у результаті ворожого обстрілу виникло 3 пожежі в селі Приморське Василівського району. Рятувальники ліквідували загоряння двох житлових будинків, гаража, двох легкових автомобілів та двох господарчих споруд на загальній площі 170 квадратних метрів.
189 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Новоандріївку та Кам'янське. 229 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Приютного, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Приморського.
Тим часом бійці 118-ї окремої механізованої бригади нищать окупантів на Запорізькому напрямку. За допомогою FPV-дронів та за підтримки артилерії наші бійці дістають до кожної схованки окупантів та нищать як живу силу, так і важку техніку противника. Крім цього, прикордонники знищили замасковану позицію ворога та міномет. Заручившись підтримкою сил оборони, сховок знищили за допомогою ударних дронів.